Українські воїни за добу ліквідували понад півсотні російських загарбників. Окрім того, Сили оборони України знищили у боях два ворожих танки, п'ять бойових броньованих машин та чотири артилерійські системи. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на друге квітня, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят російських окупантів. Ворог втратив три тисячі шістсот вісімнадцять танків і шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі дві тисячі шістсот вісімдесят сім артилерійських систем загарбника. На п'ятсот двадцять сім одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті сімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста шість літаків та двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі двісті сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості двісті дев'яносто шість одиниць. Дані уточнюються.